Головніше, в принципі, в питанні очистки річки, про що говорять екологи і чому ми вирішили купити саме земснаряд, це те, що найкраще очищує річку сама річка. Потрібно, щоб був хороший потік води, хороша течія, тоді річка сама себе очистить від всіх тих нечистот, які в ній можуть бути. На жаль, по Хоморі, по Случу ми бачимо, в принципі, просто прийшовши до річки, ми бачимо, наскільки річки вони заболотилися, наскільки там багато є лишньої рослинності, яка заважає течії, яка заважає течії, внаслідок чого, в принципі, річки і не очищуються. Тому було вирішено зупинитися на міні-земснаряді. Мені вдалося залучити фінансування з державного бюджету. Вирвався тут, потім піде в центр, там повириває і піде так далі вперед по річці, має почистити всю Хомору до впадіння в річку Случ. Ну, всю Хомору з Першотравенська починаючи, ми Херсон, Хмельницьку область не чіпаємо. З Першотравенська і далі по течії почистить річку Хомора і потім перейде до Случі.